На тіпсу я вже нанесла гель-лак від компанії Nube номер сімдесят дев'ять, також на палітру нанесла неоновий зелений, також зробила відтінки зелений чорний топ і зелений білий та глянцевий топ. Також нам знадобляться гель-фарби без липкого шару. Для початку ми з вами беремо білий гель-лак та малюємо підмальовок. Це ми робимо для того, щоб зелений колір неоновий, який ми будемо поверх малювати, залишився тим кольором, який він є насправді. Тому що, коли ми малюємо по темному, наприклад, в нашому випадку по синьому, він, зелений колір наш може бути темнішим, а нам потрібен яскравий малюнок. Зробили підмальовок, просушили в лампі тридцять секунд. Далі наносимо на білий, наносимо наш неоновий зелений колір. Промальовуємо по всьому білому кольору, не пропускаємо ніяких проміжок та також просушуємо тридцять секунд. До речі, зелений у мене від компанії Moon. Далі заміс зелений, чорний та топ без липкого шару ми зробимо з вами тіні. Робимо наш малюнок об'ємнішим та е, цікавішим. І зробимо так, щоб він був максимально приближений до реалістичного. Ми відтіняємо наші листочки, показуємо, що один у нас зверху знаходиться на передньому плані, що значить, що він знаходиться ближче до нас. Той, що у нас знаходиться на задньому плані, ми затемняємо, тим самим показуємо, що він знаходиться десь в тіні. Просушимо це все ми, звісно, з вами знову ж таки тридцять секунд. Не забуваємо також додавати такі прожилки і виїмки методом затемнення. Після того, як просушили, ми беремо заміс зелений гель-лак, білий гель-лак та капля глянцевого топу і висвітлюємо деякі участки нашого елементу, тим самим також його виводячи на перший план. Це все ми з вами також просушуємо тридцять секунд. Після цього я беру замість чорний гель-лак та глянцевий топ і роблю знову ж таки повторне затемнення по тих же самих участках, де ми попередньо робили з вами затемнення. Цим самим ми зробимо наш малюнок набагато глибшим і об'ємнішим. І знову ж таки все просушуємо знову ж таки тридцять секунд. Проміжкова просушка у мене завжди тридцять секунд. Після цього Ми з вами перекриваємо матовим топом. У мене матовий топ від компанії Trendy Nails. Топ ми з вами сушимо також тридцять секунд. Після цього на тонкий пензлик я набираю чорну гель-фарбу без липкого шара і роблю такий тонкий промальовок. У нас лінія повинна бути надтонка і ледь помітна. Саме промальовку чорним контуром ми здебільшого робимо в тих місцях, де у нас темні участки. Просушили гель-фарбу, знову ж таки тридцять секунд. Далі я беру білу гель-фарбу і також роблю промальовок, а тепер робимо промальовок здебільшого там, де у нас світліші участки нашого малюнку. І це знову вже ми повністю просушуємо з вами дві хвилини для повної полімеризації матеріалу. Для того, щоб зробити наш малюнок цікавішим, я беру топ без липкого шару і ставлю ось такі крапочки роси. Завдяки тому, що ми малюємо це все по матовому топу, то глянцевий топ у нас не розтікається та тримає форму. І знову ж таки просушуємо дві хвилини для повної полімеризації нашого матеріалу. Крапочки <laughs> росу, вірніше, можете і не ставити, все за вашим бажанням. Також ще можна зробити інший варіант, наприклад, малюнок зробити глянцевим, перекрити топом поверху, і зовсім у нас інша картина.